Усім привіт! З вами Ксюша. Нещодавно ми перевели годинники, тому сьогодні вирішили спитати в українців, як вони ставляться до переходу з зимового на літній час.
Ну, поки я не відчуваю впливу, але я дуже люблю саме літній час. Бо я пізно лягаю, тому люблю, щоб подовше було світло, да, а зранку може довше спати.
Ну, перший тиждень важко, а потім звикаєш.
На мене ні.
Можна на час довше ходити гулять. Буде пізніше темніть.
Так, трохи впливає, погано спиться.
Спокійно.
Не метеозалежний.
Ні. <laughs> Скоріш залежний від обставин, в яких це переводиться і все.
Абсолютно ніяк.
Все, все окей, нехай.
Мене все устраює. Все добре, все в графік, і для мене це енергетично позитивно.
Ні, на мене зовсім не впливає. Абсолютно. От я знаю, де мої знайомі якось, ну, так реагують, що і здоров'я якось у них знижується. На мене це зовсім не впливає.